Розгляд справи про адміністративне правопорушення передбачено статтею сто сімдесят два п'ятнадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення відносно Вовченка Сергія Вікторовича Миколаївським районним судом Миколаївської області оголошено відкритим.
Сьогодні у Миколаївському районному суді відбулися перші три засідання у так званій справі про Широкий Лан. На лаві підсудних по черзі заступник начальника тилу оперативного командування «Схід», перший заступник командира частини та командир п'ятдесят третьої бригади. У провину їм ставлять неналежне виконання обов'язків, внаслідок чого солдати на полігоні «Широкий Лан» жили в жахливих умовах.
Доведено всі факти правопорушень цих посадових осіб, які притягуються сьогодні до адміністративної відповідальності і стосовно яких складено протоколи адміністративні. Передбачає стаття покарання одне – це до десяти діб утримання на гауптвахті.
восьмого лютого сорок шість бійців залишили полігон і пішли пішки до Миколаєва, щоби звернутися до військової прокуратури. Все через нелюдські умови життя під час ротації.
Туалета нету, пищи нету, водички нету, помыться не можем вообще, не мылись уже, забыли. Это. Ш- э, условий проживания, н- один на одному спим. У- Палатку натянули, там грязюки вот так, вы посмотрите, вот на ноги, это только по это. Все в грязюке, все в этом. К- ни- обратиться к никому не можем. Обращаемся, все вот так раз на морозе и уходят. Никто нас не слушает вообще.
Як саме вони жили, самі фіксували на мобільні телефони.
Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, сбоку видно это вот. На каждой кровати лежит как минимум по три человека, меняясь, чтобы поспать. Это в тылу, вот он лежит на грязи, просто положил доски и упал на пол. На каждой кровати лежит три-пять человек.
Саме тоді солдати написали заяву до військової прокуратури і правоохоронці пообіцяли розібратися.
Ми дамо доручення військовій службі правопорядку. Також у нас є санітарно-епідемічний загін. Якщо відповідні порушення підтвердяться, буде здійснено відповідне прокурорське реагування.
За даним фактом складено десять адмінпротоколів. На перших у справі засіданнях підсудні провину не визнають.
Я просто не зміг привчити підлеглих своєчасно про всі свої проблеми доповідати. Всі проблеми, які зараз є, ви бачили, ви були, вони вирішуються в плановому порядку. Але переміщення військової частини, воно пов'язано з труднощами. І ми їх долаємо, ми вчимось.
Я не планував це переміщення, розумієте? І то, що там десь хтось відстав, не підвіз, в цих умовах ми зробили все, що, ну, можливо було. Да, були недоліки. Але ми зараз виконуємо завдання в умовах, е, наближених до бойових. Я прошу це зрозуміти.
Засідання переносять, мовляв, підсудним не вистачило часу ознайомитися зі справою та залучити адвокатів.
Прошу, так як в мене е, мало часу і Пізно мене попередили, не надали мені виклик до суду. Відповідно, не було в мене часу підготуватись та е, найняти захисника.
Поки слухання відклали до початку березня, тим часом за даним фактом ведеться і кримінальне розслідування.
Проводяться певні слідчі дії, з'ясовуються всі обставини від управлінських рішень керівників і до перевірки всіх, яким чином виконувалися обов'язки кожної посадової особи. Якщо буде завершено кримінальне провадження, якщо будуть підстави, то воно буде, обвинувальний акт буде подано до суду.
Якщо слідством буде доведено провину посадовців у скоєнні кримінального злочину, то їм загрожуватиме вже не десять діб гауптвахти, а реальний термін до дев'яти років ув'язнення.